Вправа 792. Накресли коло, радіус якого дорівнює 3 см. Ну що ж, вам це зробити набагато простіше, ніж мені. Отже, берете тоді циркуль, вимірюєте 6 клітинок, навіть у зошиті можна так, у вас дві клітинки – це 1 см. І таким радіусом проводите коло і отримуєте тоді коло радіусом 3 см. Я також це спробую зробити. Що для того? Я позначу центр кола. Буду вважати, що в мене дві клітинки – це також 1 см. Отже, рахую тоді зверху 2, 4, 6. Тут позначимо центр. Так, нехай буде. І тоді проводимо віртуальне коло. Так, 6 клітинок. Ну що ж, давайте. Отже, так, дивимося, щоб це було 6 клітинок. Так, приблизно так. Дивимося. 2, 4, 6. Добре. І тут 2, 4, 6. Гаразд. Ну що ж, доторкається і там, і там. Все гаразд. Ну що ж, отже, ми провели тоді, накреслили коло, радіус якого дорівнює 3 см, 3 см або 6 клітинок. Ну що ж, ось таке завдання на побудову кола. На цьому вправу завершено.